Так, а тепер відволічемося трошки від LinkedIn і коротка, коротка рекомендація. Знайшов коротеньке відео, яке мені... Давайте так, від, відео від Саймона Сінека. Якщо ви знаєте, хто такий Саймон Сінек, скоріше за все, ви вже щось чули, можливо, слухали, можливо, читали. І не можна от однозначно сказати, особливо про YouTube-контент, що його YouTube-контент – це про щось одне. Скоріше за все, там є якась основна думка, і далі вже вона розкручується багатьма неочевидними сценаріями. Цього разу я от рекомендую відео, яке заголовок «Leadership has to be learned». Лідерство може, я би сказав би, я би переклав це як лідерство може бути натреноване. Лідерство може бути вивчене, так? Мені просто подобається концепція, що ми спочатку здобуваємо якісь знання, потім ми ці знання, потім ми тренуємо навички практикою, коли ми як це, імплементуємо ці знання на практиці. А вот. І оце от е, знання плюс наші навички, імплементація на практиці, це все вже перетворюється в досвід. Ну, а далі, далі, далі ми можемо так і до мудрості добратися. А моя особиста думка, якщо хтось не погоджується, можемо подискутувати десь в коментарях, абсолютно відкритий до цього. Головний посил, головний посил цього відео, от мені, мені подобається, що ем, Саймон, так би сказати, відкриває двері про що, що от лідерство це, е, це, це не вроджене. Не то, що, що, знаєте, що треба бути народженим лідером. Тобто, якщо у тебе от якось щось ти відчуваєш, що ти ще якось не лідер, не відчуваєте себе лідерами, то, ну, це навичка, яку можна прокачувати, здобувати знання, пробувати на практиці і ставати лідерами. Не народжуватись лідерами, а ставати лідерами. А що в цьому цікавого, я зараз трошки вліво-вправо постресую цю думку. Ну, ну якби так, ну, звісно, якби лідерами стають, а висновок із цього роблю, що, знаєте, якби лідер може бути як такий junior-лідер, <laughs> middle лідер, senior лідер, там, не знаю, якийсь principal лідер. Вибачте за лексику, англіцизми. Тобто я що хочу сказати, що зростання не відбудеться за один день, за одну ніч. І треба розуміти, що на цьому шляху люди будуть робити дуже багато помилок. І Коли я кажу, що зростання лідерів відбувається поступово, і лідери, потенційні лідери, майбутні лідери чи недосвідчені лідери, вони будуть робити помилки, я тут звертаюсь одразу до двох категорій. По-перше, для лідерів, які навчаються, для того, щоб, ну, якби розуміли, що процес буде важкий, це не все не за один день не станеться. І я би хотів би ще більше, напевно, звернутися до людей, які працюють з майбутніми лідерами. А ви навіть не уявляєте, який важкий шлях оцього менеджменту і лідерства, і наскільки підтримка треба вашим колегам, які от тянуть оцю от лямку, які намагаються стати кращими, зробити все необхідне для того, щоб от стати, стати оцими лідерами. Ще раз, це швидко не стається. І, грубо кажучи, проблеми будуть з обох сторін. Тобто будуть якісь, не, ну, які, якісь дивні рішення від менеджменту лідерства, так, які будуть а, неяк, неякісні, недостатньо якісні. І це робота з обох боків. А, оце зворотній зв'язок. Знаєте, от взагалі ідеально, ідеально побудувати от таку от систему, культуру, так, там, де, знаєте, як без образ. Без образ, а, доволі пряма мова, в, в ідеалі, щоб це було ненасильницьке спілкування, але, знаєте, якби от, коли комусь щось не подобається, щоб не матючком і там, або якоюсь там, знаєте, агресією і активною, і пасивною, якою завгодно, так от відповідати, а все-таки цікавитися, а в чому рішення? Чому так? А коли вас у лідера питають, чому так, не треба ставати в позицію «я рішаю, це моє рішення, моя відповідальність, і я так кажу». Ну, знаєте, бо я так сказав, тому і таке рішення. А, і от в цих от дискусіях, якби так, я бачу так, що в такій системі, там, де лідери слухають зворотній зв'язок від колег, колеги розуміють, що лідером за одну ніч не станеш, ну от тут от народяться і мотивовані колеги з сильною і здоровою менталкою, і народяться оті от самі лідери, яким треба пройти дуже складний шлях для того, щоб стати цими лідерами. Але він проходиться, він качається і він досяжний. Дивитися чи не дивитися, слухати, не слухати Саймона Сінека – це просто моя рекомендація. Мені дуже подобається, і я вірю, що Саймон вірить в кожне слово, яке він говорить. Погнали далі.